Да, його, скажімо, витягли вже з зони, з червоної зони, з зони бойових дій. Наприклад, десь там ведеться вогонь, там ведеться стрільба, і цього бійця нам витягли і віддали бойовому медику.
Саме так інструктори та волонтери проекту «Медсанбат» проводять підготовку військових медиків. Завдання – значно зменшити кількість загиблих від поранень на полі бою. Навчання проходять в усіх регіонах України. Дійшла справа і до Чернігова. На базі Державного науково-випробувального центру Збройних сил протягом п'яти діб проходять тренінги з тактичної медицини.
От неправильно оказанной медицинской помощи, от несвоевременно оказанной медицинской помощи гибнет очень много людей. Мы хотим сохранить эти жизни, мы хотим, чтобы люди, которые э, ранены, люди, которые получили ранения в ходе боевых действий, могли дальше жить полноценной жизнью.
Довгий час в Україні взагалі не займалися серйозною підготовкою з військової медицини.
Medical.
The, the trauma system is behind the times. Um, there are some good trauma centers, civilian trauma centers in the country, but the military trauma system wasn't wasn't prepared for this.
Медицина травми просто відстає в розвитку, і є хороші травматичні центри, проте військова медицина не була готова до цієї війни.
Uh,
Тренінги проходять і в зоні АТО, і в усіх інших регіонах. Шість натівських інструкторів, починаючи з жовтня, навчали українських медиків. А тепер ті самі стали інструкторами і тренують інших. Вже пройшли підготовку більше півтори тисячі військових медиків та волонтерів.
Проводиться цей захід з представниками, з медичним персоналом, в першу чергу, цих підрозділів, і з рядовими бійцями груп спеціального призначення і розвідувальних підрозділів високомобільних десантних військ.
Військові медики кажуть, що є шістдесят вирішальних секунд, які визначають, чи виживе поранений, і шістдесят золотих хвилин, які дають можливість його стабілізувати, щоб мати змогу доправити до лікарні. Поки ж в зоні бойових дій на сході чимало наших хлопців гине через несвоєчасну і непрофесійно надану першу долікарняну допомогу. Неправильно накладений чи невчасно послаблений жгут може стати причиною втрати кінцівки.
Перше, що він робить, це перевіряє, є критична кровотеча, не. Якщо критична кровотеча з'явилась, він підтягує жгут, зупиняє, вирішує цю проблему.
Принципи надання допомоги нашої військово-польової і натівської тактичної медицини не радикально, але відрізняються.
В наших стандартах були такі параметри, як перша медична допомога, яка видається на бою, надається на полі бою, надавалася протягом там, до тридцяти хвилин. Долікарська там перші дві години, перша лікарська до чотирьох годин. Стандарти натовські, вони це дуже знижують і скорочують ці терміни.
Лікарі цивільної медицини не завжди володіють методами надання допомоги в екстремальних умовах. Доводиться перенавчатися на полі бою, каже анестезіолог Ярослав Левченко.
Багато людей, насправді, да, які висококваліфіковані лікарі були на, в цивільній медицині, вони Недостатньо можуть використовувати знання там. І велика прірва стоїть між військовою медициною, військовою тактичною, да, медициною на полі бою від цивільної. Тому це різні, різна наука і різні підходи.
Тим, хто пройшов повний навчальний курс і направлятиметься в зону АТО, за рішенням інструкторів видають спеціальні тактичні медичні рюкзаки, укомплектовані за стандартами першої допомоги НАТО. Але організатори закупили не так багато цих медичних комплектів. До того ж придбали сумки з набором засобів лише першої необхідності. Рюкзак повної комплектації вчетверо дорожчий. Тому будь-хто з українців може перерахувати гроші на закупку таких потрібних медичних рюкзаків. Інформація про це є в інтернеті. Можливо, в подальшому у Чернігові такі заняття ще будуть проводитися. В наших військових частинах є всі умови для цього.